Слава Богу. Життя мине, пройдуть за днями роки. Куди ти йшов, куди спішив завжди, до кого направляв свої ти кроки, заради кого, ради чого жив? Робота, дім, сім'я і знов робота, дохід все більший в серці ж пустота. Як мало часу в графіку твоєму є для Бога, а інколи. І взагалі його нема. Ти поспішаєш, є важливі справи, і крутиться, неначе вихорі життя. Був понеділок і вже знов субота, а скільки часу ти для Господа віддав? А він чекав він мріяв про розмову з тобою віч на віч в вечірній тишині, щоб ти сказав. Мій татку, будь зі мною, тримай мене, веди мене, я твій. Тоді всміхнулося його батьківське серце, і він промовив би тобі слова святі, які б принесли спокій в твою душу, що він з тобою поруч назавжди, що навіть коли всі тебе залишать, коли стоятимеш самотній у журбі, він буде поруч. Щоби серце твоє втішить, щоб дати значно краще щось тобі. Та ти не зміг почути Божий голос, і знову поспішаєш, як завжди, а Бог стоїть, Він мріє, Він чекає, що все-таки прийдеш до нього ти. Бог кожен день дарує сяєву сонця, і навкруги це цвітом прикраша, а ввечері засвічує на небі ясні зорі. І знову, і знову він чекає, він тебе чека, щоб ти схилив коліна у простій молитві, не для формальності, бо так вже звик давно, а як до друга, розказавши щиро про все, що є й колись в житті було, щоб ти знаходив час його шукати і вести з ним приємний діалог. Він може із руки своєї дати усе, про що ти мрієш так давно, нікуди не спіши. Життя минає швидко, цінуй ті дні, що посилає Бог, і знай, що кращого нічого в них немає, як бути близько з Господом удвох. Колись не стане сил кудись спішити, і ти зрозумієш, що нема того, до чого біг. І що не так потрібно було жити, як ти усе своє життя прожив, бо все проходить, і лише назавжди у Господа записані ті дні, які ти присвятив колись для нього, саних він нагороду дасть тобі. А якщо ні, не було таких днів у тебе, спіши до Господа, він все про тебе зна, прийди такий, який ти є в сердечній простоті і знай що він давно тебе чекає. Амінь.